Вітаю! Давайте подивимося, чи планує напад ворог на вас в найближчий час. Дивіться, цей розклад актуальний для тих, хто в магічних війнах. І так, випадає, що людина дивиться, яка зараз, як кажуть, чувствує себе дуже одиноким чи одинокою. Так, або жінка, яка потерпіла від ізміни. Тобто тут як в прямому смислі ізміна від чоловіка, який її предав. І вона мстить. Якщо підходить вам цей варіант, своєму колишньому чи колишній, підходить варіант, дивимося далі. І це для неї, як бачите, по карті іскушення це робити. Так, але ж у нас тема розкладу, що готовить вам ворог, чого бояться, опасаться. Так, дивіться, у вас іде яросна така трансформація, можливо, це ви як людина показує дуже вспильчива, можете. Тобто роз'ярені, у вас вилазить всі натури, як кажуть. Всі біси, <laughs> 4 чи 5. Тобто і ярость, і месть, не будемо перечисляти. Але ж, дивіться, у вас іде сразу обновлення, як перерождення. Тобто це можуть ще дивитися люди, які, тобто, сильно беруть все до душі, у вас душа болить. Тут видно по картам, що болить, що ви готові навіть на якісь, як кажуть, <laughs> дії проти своїх колишніх. Але ж, да, месть тут присутствує, месть присутствує і постійний прогляд своєї половинки. Так, добре. Ви готові наказати, сильно наказати. І деякий варіант проігрується, дивіться, для людей, що людина постійно наблюдає за своїм коханим чи коханою. Контролює дуже сильно. Так. Ну і тепер давайте подивимось, чому так вийшло. Можливо, зараз розкриється ваша ситуація. Да. Що я хочу сказати? Якщо дивиться це відео чоловік, то він уже не може. Він як під непроглядом. Тобто вас сильно й не скануєш. Або колишній не може на вас уже ніяк, ви його як на замок закрили. Ну, тобто, походу, вже зробили якісь дії магічні на нього, що він не може вас, ну, як доставати.
Тут у вас соперниця вийшла. Соперниця. Так, виновниця, яка робила, бачите, все по дьяволу. І тут суперниця така, що в неї рід весь, я б сказала, вона як призивала свій рід, або була робота через родову систему. Ну, суперниця ця безплодна, хочу сказати. І безплодна її даже, я б сказала, і захист безплодний. Тут захист ставився кладбищенська. Тут тематика через мертвих. Ну, показують, що цей захист суперниці безплодний. Вона в розочаруванні. Можливо, вона, як кажуть, в якихось ілюзіях перебуває, що в неї все окей. Але це не так. Так. Далі подивимося. Нехай сили покажуть. Що чекати вам? Ну, да. Ваша суперниця, хоч вона і в ілюзіях, але ж заговори, коварство, щоб розбити вам серце, це все, як кажуть, читається магія, да. Угу. Вона косе здоров'я, косе, можливо, рід. Ну, тут ще показують карти, що ця людина, яка вам вредить, вона зараз може в неї бути по здоров'ю. Якісь проблемки. Так, що чекати вам від ворога? Ох, і злиться. Злиться, дуже злиться на свої бажання, щоб виповнялись, а вони не лягають. Лягають 50 на 50, те, що вона вам бажає, як кажуть, все одно тут відлітає їй. Так, що вона ще дума? Дума деякий час чиститься, зробити чистку. Але це ілюзія. Угу. Ну, ви знаєте, тут ще йде таке, що якийсь целитель по роду, по кармі, буде в тайні чистку робити, но не їй. Можливо, це ви чиститеся якесь довге время, до однієї людини звертаєтеся, вона вас чистить. Так, давайте подивимось. Ну да, тут прокльони йдуть.
За треугольник грязний. Ну, тут 100% така тема. Я дивлюся, що тут, якщо вам і поробляють, як я й казала, це людина, яка іспитала на собі предательство. І тут пішли прокльони, як і соперниці на всю її жизнь прокляту, закритий, так і за треугольник. Можливо, це і вашій вторій половинки теж дістається. Так, ну, так як я дивлюся, тут прокляття по грязі, то це ще грязні прокляття, це і вона могла клясти, тому що у неї, як, всі її старання повністю не лягають, магічний вплив на вас. Так. Ну, деякі тут предчувствують жінки, що. Ну, тут я дивлюся, тут людина дивиться непроста, вона йде як чорна кошка, тобто, можливо, ви не знаєте про свої здібності. І у вас хорошо предчувствие срабатує. Ну, ви вже предчувствували. Ну, дивіться, або це мужчина дивиться способностями, в якого інтуїція добра, і він розуміє, в чому проблема в сім'ї. Ну, якщо дивиться жінка, то ви чувствуєте, що це був приворот. Да. Який спричинив тут уход із сім'ї, можливо, тут від дітей, чоловіка. А можливо, даже, я хочу сказати, хтось. Тут приворот був, тут не приворот, тут також виходить, що вас як покидали діти. Уход вашої дитини з сім'ї. Чи, ну, да. Ну тут же дивіться, хто ушов з сім'ї. Дивіться, ситуації різні. Є, як кажуть, є такі сім'ї, що дитина уходить на сторону там батька чи матері. Ну дивіться, тут, якщо дитина від вас ушла, то дивіться, вас чекає зустріч зі своєю дитинкою. Ну, яка б дитина не була, чи маленька, чи велика, вона для вас завжди буде дитиною. Тут зустріч. І все це буде по справедливості. Бачите? Тобто дитина до вас повернеться. Так. Дякую всім, дякую за донати. Звертайтесь, кому потрібна діагностика, розклад, ритуаліка, підписка на мій YouTube канал. Ссылочка в профілі Тіктока. Дякую.